Добрий день. Сьогодні будемо розв'язувати задачі і відповідати на питання з розділу «Математична статистика». Перша частина практикума присвячена середньому вибірковому. Я нагадаю, що середнє вибіркове – це, по суті, є середнє арифметичне елементів вибірки. Отже, задача номер один. По даним збору врожаю, фермерам за три місяці визначено середню врожайність, яка склала чотириста двадцять кілограм овочів за місяць. Визначити, яким був врожай в серпні, якщо в липні фермер зібрав двісті вісімдесят кілограм, а в вересні п'ятсот сорок. Ну, до речі, цю задачу, як і всі задачі на середнє вибіркове, можна також віднести на, до задач на середнє арифметичне. Тому вже коли е, з, з учнями на уроках математики в середній школі починаємо вивчати середнє арифметичне, можна говорити, що це є середнє вибіркове. Давайте спробуємо цю задачу розв'язати за допомогою або рівняння, або без рівняння. Ну, якщо через рівняння, то визначити, яким був врожай в серпні, можна записати, що в серпні, в серпні було х кілограм. Тоді, згадуючи, як знаходиться середнє арифметичне, можна записати таку рівність. чотириста двадцять додати, а середня врожайність у нас чотириста двадцять, вибачте, тоді у нас двісті вісімдесят, це врожай липня, додати п'ятсот сорок і додати х врожай в серпні. Відповідно, так як місяців у нас три, ми поділяємо на три, і ми знаємо, що середнє арифметичне у нас вже дано, відомо чотириста двадцять. Так зручно розв'язувати з учнями старшими трішки, які досить легко можуть впоратися з рівнянням. Отже, розв'язуємо, домножаємо обидві частини на трійку. Праворуч двісті вісімдесят і п'ятсот сорок можна додати, буде вісімсот двадцять, додати х. Очевидно, трійка не буде, вона скоротиться. Праворуч чотириста двадцять помножити на три буде тисяча двісті шістдесят. тисяча двісті шістдесят. І знаходимо х дорівнює тисяча двісті шістдесят відняти вісімсот двадцять.
Е, очевидно, буде чотириста сорок. чотириста сорок. Це кілограм в серпні місяці. В багатьох випадках, коли мова йде про вибірку і коли елементи повторюються, вибірка задається за допомогою таблиці. Отже, варіанта два – це двійка зустрілася, двійка зустрілася вісім разів, трійка зустрілася чотири рази і четвірка зустрілася вісім разів. Необхідно е, обчислити вибіркове середнє. Отже, для того, щоб нам е, записати знаходження середнього арифметичного, в чисельнику повинна бути сума усіх варіантів, а в знаменнику е, число, яке визначає кількість цих варіантів. Але якщо я двійку почну писати вісім разів, то досить е, довго, тому ми пишемо так, два помножити на вісім. За значенням множення це і є двійку додати вісім разів. Додати. Аналогічно трійка зустрічається чотири рази. Щоб не писати три плюс три плюс три плюс три, ми пишемо три помножити на чотири. Додати. Четвірка вісім разів зустрічається. Також запишемо чотири помножити на вісім. І необхідно поділити на кількість елементів. А елементів у нас вісім додати чотири і додати вісім. вісім і вісім – шістнадцять, додати чотири – двадцять. Отже, поділяємо. Давайте спочатку виконаємо дію в чисельнику. два на вісім – шістнадцять, додати дванадцять, додати тридцять два. І все це поділити на двадцять. шістнадцять і дванадцять – двадцять вісім, і додати тридцять два – шістдесят. Отже, маємо шістдесят поділити на двадцять, а це є три. Отже, середня вибіркова, або, можна сказати, середня арифметична вибірки дорівнює трійці. Відповідь три. Переходимо до наступного завдання. О шостій годині визначено температуру на десяти метеостанціях. Отримані дані відображені в таблиці. Визначити х. Х, очевидно, ми не знаємо цього значення. Якщо відомо середнє арифметичне, яке дорівнює три цілих п'ять десятих. Як бачимо, це завдання пропонувалося на ЗНО в дві тисячі одинадцятому році. Отже, для того, щоб розв'язати цю задачу, ну, необхідно скласти рівняння.
А саме, знайти, записати середнє вибіркове для даної вибірки і прирівняти його до три цілих п'ять десятих, бо воно у нас в умові відомо. Як же записати середнє вибіркове? Температура один зустрілась два рази. Тобто це означає один додати один. І як в попередній задачі ми вже говорили, будемо використовувати множення. Трійка зустрілась три рази, а тому ми запишемо три помножити на три. Четвірка зустрілась чотири рази, тому це чотири помножити на чотири. Х зустрівся один раз. Все це необхідно поділити на кількість метеостанцій чи на кількість елементів. два додати три, ну я можу записати два додати три, додати чотири і додати один. Все це має дорівнювати три цілих п'ять десятих. Розв'язуємо рівняння. Давайте виконаємо дії в чисельнику, в знаменнику. один і один – два, додати дев'ять – одинадцять, додати шістнадцять – двадцять сім, додати х, поділити, внизу буде дев'ять, два і три, а десять, вибачте, десять, два і три, п'ять і ще п'ять. І дорівнює це три цілих п'ять десятих. Домножимо обидві частини на знаменник, на десять, і у нас утвориться ліворуч двадцять сім додати х дорівнює тридцять п'ять. Звідси знаходимо х дорівнює тридцять п'ять відняти двадцять сім буде вісім. Отже, що таке вісім? вісім – це температура на одній метеостанції, а значить вона має бути виражена в нас в градусах. Тому відповідь вісім градусів була температура на одній з метеостанцій. На одній з метеостанцій. Дякую. Наступне завдання, заняття буде присвячено знаходженню розмаху вибірки.